З нами на зв'язку панотець Олександр Колб, це священник Православної церкви України та голова громадської організації «Софіївське братство». Тож вітаємо вас, слава Україні і слава Богу.
Навіки Богу слава, героям слава, вітаю.
Панотче, сьогодні побачили інформацію, що громадська організація «Софійське братство» опублікувала заяву, в якій засудила злочинну діяльність Російської православної церкви, або радше було б сказати московицької, недоправославної і недоцеркви, і також її предстоятеля, патріарха Кирила, власне, за те, що він благословляє і підтримує війну проти України. То розкажіть детальніше про цю заяву, на кого вона спрямована і чому, врешті-решт, вирішили її написати.
Насамперед, мабуть, скажу, в чому унікальність заяви, тому що подібні заяви були від Синоду Православної церкви України. На соборі вони таки ще в двадцять третьому році робили заяву таку. Був, була подібна заява і від е, єпископату Української православної церкви. Не можемо сказати, що ми повторюємося. Унікальність нашої заяви, заяви Братства Софійського, в тому, що вона писана разом з участю священників і Православної церкви України, і Української православної церкви, і з участі ще й представників від Вселенської патріархії. Ви знаєте, що в нас в Софійському братстві правлінні є дванадцять чоловік і по чотири чоловіка з кожної конфесії. Тому унікальність насамперед цієї заяви в тому, що вона писана спільно. Спільно.
Іншими словами, Православна церква України і Українська православна церква Московського патріархату спільними зусиллями, спільними словами засудила дії патріарха Кирила і ер пе це.
Так, так, саме так, саме так. На це, на цьому я хотів би акцентувати увагу, що коли писалося це рішення, то приймали участь і священники, і миряни, і ми його обговорювали практично кожне слово. Визріло це бажання всередині братства. Ми ще поки чекаємо, ми на останньому етапі реєстрації Софійського братства, ще ми державну реєстрацію ще не отримали, але братство вже хоче щось робити, <laughs> заявляти, працювати. Ну, воно й для того створене, щоб об'єднувати.
Тому от спільні заяви,
Ну, але ми розуміємо, що ось ці такі намагання і ось ця робота щодо, зокрема, засудження дій Кирила Гундяєва, вона влаштована на такому, даруйте на слові, низовому рівні, на рівні священників лише. То чи ви очікуєте, що все-таки верхи Православної церкви України, У П Ц М П, також наважаться на ось таке спільне формулювання речень і спільне засудження дій Кирила?
саме на це ми і розраховуємо, саме на це.
Панотче, то знаємо, що ви, зокрема, і е, хотіли би так, щоб патріарх Кирил був притягнений до відповідальності, то до якої саме відповідальності його варто притягнути?
Бачите, люди, ну, скажімо, братчики, а в нас в братстві є і миряни, і духовенство. Іде таке гаряче обговорення в чатах про те, що, ну, скажу, як воно є, накласти анафему на Кирила Гундяєва. Анафему. Ну, але тут, бачите, тут треба розуміти такі розумні речі. Анафему накладають не рядові священники і, і тим більше не братство. Є порядок цілий, визначений. Спочатку заборона в служінні, потім другий етап – це позбавлення сану священного, і тільки третій етап – анафема.
Хто повинен був би зробити цю анафему щодо патріарха Кирила?
Ну, до анафеми ми ще, бачите, я назвав три етапи, так, то до анафеми ми ще не дійшли. От. Це може зробити тільки очільники всіх автокефальних церков. У нашому зверненні є до них звернення, так, щоб вони теж обов'язково розглянули концепцію руського міра і визнали її єретичною, і діяльність Кирила визнали єретичною, і щоб, зрештою, це стало б початком такого духовного суду над ним, позбавлення його патріаршества. А наразі ми бачимо, що за нього моляться, його поминають на службах. Тому в цьому зверненні ми теж просимо, особливо українців, священників, які в Україні і за кордоном, і в тій самій Росії є у священників українського походження, щоб вони хоча б перестали поминати Кирила на службі. Це буде першим кроком. Ну а далі вже засудження тої концепції руського міра, це теж не просто і не швидко, але потрібно над цим працювати. А тоді вже може йти мова і позбавлення сану, і анафема. А поки що анафема вона буде виглядати такою, скажімо, ну, неправильною і смішною, і недіяльною навіть, можна так сказати.
Панотче, то чи правильно ми зрозуміли, що ось цю анафему мали би проголосити очільники всіх церков та православних церков, чи, можливо, лише Вселенський патріарха, патріарх має таку можливість?
Вселенський патріарх має можливість усіх зібрати, очолити.
Угу.
І всі мають про це сказати. Нам важливо нам засудження, засудження тої концепції руського міра, а далі воно піде. Далі піде так, як, ну, так, як будуть бачити вже очільники церков. Вони мають досвід, вони мають на це право. От наша ідея, наше бажання достукатися. Може, хтось буде називати нашу заяву бзичанням комаря. Ну, ми так не думаємо. Ми вважаємо, що наш голос – то є глас вопіющого в пустині. Теж ці слова потрібно розуміти правильно. Нас колись учили, що це голос, якого ніхто не чує, але навпаки, це навпаки, це голос, якого мають чути всі.
Угу. Паноче, і, зокрема, в заяві ви пишете про те, що Кирило Гундяєв за свою антихристиянську поведінку не має морального права посідати патріарший престол, то, на вашу думку, в чому якраз проявляється оця антихристиянська поведінка?
До речі, от над цими словами працювали всі, і саме вироблене це речення було вироблене спільно з священниками і У П Ц, і П Ц У, і з представниками Вселенської патріархії. Всі сказали однозначно. Ну, за його, за те, що він порушує самі головні заповіді, порушує самі християнські моралі, він благословляє і, ну, скажімо так, поширює ідею того, що це війна священна, що треба вбивати, воювати. Ну, це страшно повторювати і про це страшно говорити. Можна інших уже речей не згадувати. Одне те, що він підтримує війну, він її виправдовує, він її благословляє. Ну, це вже, це вже страшна єресь.
Паноче, от ви говорите, що варто, аби ці дії Кирила, Р П Ц загалом засудили світові помісні церкви, але водночас виникає логічне запитання, чому варто, аби все-таки спершу засудили як Православна церква України, так і Українська православна церква Московського патріархату ці дії?
Мабуть, тут має спрацювати такий принцип. Ну, я не можу за всіх відповідати, тим більше е, за всю повноту всієї церкви. Має спрацювати такий принцип. Якщо у вас вдома, вас все влаштовує, ми вдома, так, ми в Україні, і ми не можемо тут на місці між собою розібратися, значить, у вас все добре, вас все влаштовує. То, то чому люди ззовні мають вирішувати наші внутрішні проблеми? Ми маємо зсередини заявити. Проблема, біда, і допоможіть. Отак воно має працювати.
Чи зважиться керівництво П Ц У і У П Ц на ось таку заяву, як ви вважаєте?
Хотілося б вірити, що зважиться. Дуже хотілося. Вже стільки часу війна забрала стільки людських жертв, безневинних, дитячих. Мені здається, з кожним разом це єднання стає реальнішим, ближчим. Ну, такою страшною кров'ю. Це страшно, це боляче. Але мені здається, настає той час, наближається той час, що люди притомні, і вони зможуть, знайдуть в собі силу, сядуть і разом заявлять про цю спільну біду і обнімуться. Ну, до чого ми і намагаємося достукатися, допроситися. В тому є ідея нашого братства.
Паноче, але також цікаво почути вашу думку. От чи є у вас якісь очікування, сподівання, зокрема і на загалом російську православну церкву, так звану, не в Україні, а та, що на Росії, чи там є достойні священики, які, можливо, мали би піднімати теж це питання стосовно Кирила, стосовно його закликів, стосовно його поведінки, чи можемо ми теж такого дочекатися?
Це вже є, правда, окремими випадками, але це вже є. І вам відомо про те, що були засуджені певні священники, навіть там московський священник був засуджений за те, що він відмовився читати на богослужінні молитву за перемогу Російської Федерації. За це був засуджений і позбавлений священного сана. Його прийняв Вселенський патріарх. І це не по, ну, поки поодинокі випадки, але вони вже є. І їх є досить багато. Особливо священники, які служать там в ер пе це, але українського походження. Перше, що вони зробили, це ту молитву перестали читати за перемогу ер еф, Російської Федерації. Ну а тепер ми просимо їх, щоб вони перестали поминати взагалі Кирила на богослужінні. І це має теж там підняти, ну, хвилю, відповідну хвилю. На це надіємось, на це розраховуємо. І в нашому зверненні про це теж сказано.
Паноче, ну але також цікаво, чи не очікуєте ви після оприлюднення цієї заяви, що стосовно, зокрема, священників ер пе це в Україні чи у пе це ем пе, можуть, до них можуть вживатися якісь санкції з боку керуючих митрополитів, чи ви вважаєте, що ось ці слова, зокрема стосовно Кирила, вони не, не призведуть до такого?
Вірю, що не призведуть. По-перше, братство вже себе заявило, братство вже зуміло захищати тих священиків, яких викликали митрополити після того, як ми у Києві провели зібрання про реєстрацію братства. Викликали наших священників, які стали братчиками, викликали митрополити і проводили з ними виховну роботу, щоб вони не ставали членами Софійського братства, не їздили на зібрання Софійського братства. Але заборонами вже ніхто не погрожував. Була тільки розмова, були тільки прохання зі сторони єпископів, але погроз про заборону у священному сані вже не було. Тому впевнений, що дана заява не викличе такої реакції, що єпископи будуть викликати священників і давати їм якісь зауваження.
Як ви вважаєте, пане отче, чи ось, зокрема, архієпископи, єпископи, чи вони безпосередньо У П Ц М П в Україні, чи вони погоджуються з тим текстом, який ви виголосили, чи вони готові підписатися під цією заявою?
Думаю, що переважна більшість так, або хоча б половина так. Це було видно по тому, які були настрої ще на соборі у Феофанії. Там же ж теж не було такого спільного якогось голосування чи спільного вирішення. <clears throat> Там теж в першому ж пункті у Феофанії було засудження Кирила, але ж тоді там вони не засудили його. Якщо маєте можливість підняти матеріали і ознайомитися із заявою синоду У П Ц, який відбувся у Феофанії, то в першому пункті там сказано було: ми не погоджуємося з діяльністю патріарха Кирила, не погоджуємося. А половина єпископів, як відомо, тоді на соборі голосувала за те, що по цьому пункті було написано «засуджуємо». Ну, не всі так проголосували, тому залишилося слово «не погоджуємося». Тепер надіюся, щоб це слово прозвучало б уже сильніше, реальніше. Засуджуємо.